В принципі, історії завжди типові, скажімо. Відрізняється країна, куди люди, люди попадають, способи вербування або запрошення, скажімо, на роботу. Ну, якщо раніше з сільської місцевості люди зверталися, допустимо, за оголошеннями в газетах і шукали роботу, то на сьогоднішній день це мережа інтернет. Оголошення різного, що людям тільки не обіцяється, які привілеї, висока заробітна плата, безкоштовний проїзд, безкоштовне проживання, харчування і такі інші блага. Дуже часто люди бачать тільки суму заробітної плати і погоджуються на ці умови, не задумуючись, що потім з ними станеться. Ну і, в принципі, останні випадки – це країни Європейського Союзу, куди наші закарпатці виїжджали. Це і Польща, і Італія, і були такі випадки, коли, от, не випадки, коли люди, люди зверталися до нас за допомогою. І дійсно, скажімо, типова ситуація, знаходиться робота в інтернеті, є, обіцяється виготовлення паспорту, як правило, туристичної візи. Людям говорять, головне попасти за кордон, там все, і робота вже чекає, і зарплата. Люди поїхали на роботу, робота не відповідала тим обіцянкам, яка була пропонована. Це на, і людей, скажімо, забрали паспорта, забрали засоби спілкування і телефони, і люди опинилися в такій ситуації, зовсім не та робота, як з'ясувалося, і просто, скажімо, ну, повезло людям, що вони повернулися. Географічно розташована наша область на кордоні з чотирма державами. Вона є транзитною, вона є прикордонною, і історично так склалося, що закарпатці були надзвичайно активні в міграційних питаннях. Тобто фактично люди виїжджали при, при любій владі і шукали кращої роботи і кращого заробітку. І е, якщо говорити, наша область найменша, то станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік е, в нашій області отримано було сімнадцять, вірніше встановлено Міністерством соціальної політики сімнадцяти особам статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, і відповідно четверо із них були неповнолітні. Це, ну, скажімо, до вісімнадцяти років по нашому законодавству. Якщо порівнювати з усією Україною, то це була найбільша цифра станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, хоча область найменша. І я думаю, це тільки офіційна цифра Міністерства соціальної політики. Люди набагато, в принципі, людей набагато більше звертаються Наша організація надає соціальний супровід, підтримку в звертанні для отримання статусу. Також надається допомога завдяки представництву Міжнародної організації з міграції, це і комплексна допомога соціальна, медична, психологічна, супровід адвоката до судовому судовому слідстві. Також підтримка, допустимо, певних потреб людини. Є можливість, така можливість на сьогоднішній день від представництва Міжнародної організації з міграції пролікуватися в медичному реабілітаційному центрі, який працює в Києві, є єдиний на Україну, але він є абсолютно безкоштовний для тих осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Людина там може перебувати від десяти днів до трьох місяців, ну, все залежить від того, який стан її здоров'я. Але всі послуги з обстеження, з лікування, з харчування і проживання в цьому центрі, вони є безкоштовними для людини. Також на, ну, надається на сьогоднішній день є такі можливості, як сприяння у розвитку власної справи, відкриття мікропідприємництва особами, постраждалими від торгівлі людьми, які включені в програму, реінтеграційну програму представництва МОМ в Україні. І дійсно потрібно доносити інформацію, як люди можуть отримати цю допомогу, куди вони можуть